Чи потрібна ви йому? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи потрібна ви вашому партнерові? Подивимося, наскільки ви для нього важлива. Чоловік ем, без вас дуже одинокий. Якщо ви не спілкуєтеся з ним, як якась пауза у спілкуванні, е, він відчуває себе нікому не потрібним. Наскільки важлива? Дуже цінна жінка в його, в його житті, дійсно цінна. Почуття в нього до вас є. І е, якось зараз не вдається вам зблизитися, між вами відстань, зблизитися не, не вдається. Дуже багато спостерігає за вами в соцмережах, можливо, проглядає фотографії, перечитує переписку, ревнує. Ревнує через те, що <clears throat> відстань, ревнує через те, що ви проводите час в соцмережах, можливо, мало спілкуєтеся. І тим більше, що він думає, що така жінка, як ви, не може бути одна. Можливо, у вас є спілкування або зустрічі з іншим чоловіком. А ви йому дуже сильно потрібна. Дуже сильно. Хоче знайти з вами спільну мову і хоче зробити вас щасливою, але поки що це неможливо.